Оскар не Бутербродович. Так от, кращий документальний фільм, виявляється, це Навальний. Президент Зеленський там не виступив. Я не знаю, що було б гірше, якби там за фільм «Навальний» вручили Оскар і ще й президент Зеленський там би виступив, не знаю. Але тим не менше він не виступив. Українська стрічка, яка була номінантом, теж ну, не виграла, а не отримала Оскара, а отримав Оскар про цього Навальний. Там була його і дружина Юлія «Водочки нам принеси» Навальная, можемо її там показати в маленькому віконці. Вона там казала: «Мой муж в тюрьме только за то, что он говорит правду, мой муж в тюрьме только за защиту демократии. Алексей, Алексей, я мечтаю о дне, когда ты будешь свободен и когда наша страна будет свободна. Оставайся сильным, моя любовь». Якось таке.
Тонка, бо, знаєш, Назаре, знаєш, ну от, це називається тонка, мій покійний друг і режисер Богдан Коровченко називався «Тонка французька гра». А от задовга, як на мене, вибач, звичайно, за якусь таку, ну, за критику, але задовга цитата мадмуазель, точніше, мадам водочки налейте Навальної, як на мене.
Угу.
Хоча, ну, знаєш, тут, чорт забирай, нам треба просто виходити з реалій, які є. Давай будемо дивитися на це прагматично. Ми розуміємо з цього, що принаймні та частина кіноакадемії, або насправді зараз вся кіноакадемія, вони пробують робити ставку на хороших русських, і це, ну, трагічно і боляче насправді. Але що з цим робити, це інше питання, знаєш, яку можна контраргумент до цього всього привести. І коли ми насправді зможемо, як це, принести в конкурентне туди поле не лише одну там дюймовочку, чи що там, чи мавку, чи що ми там зняли, одну єдину картину за весь рік, да? А продукувати якісь реальні, документальні чи художні там блокбастери якогось рівня, яким можна було би розхитувати цей сраний Голлівуд. Извините за мой французький.
Ну чому сраний Голлівуд? Слухай, ну нічого там страшного немає. Ну, не бачу я там нічого там критичного. Ну, по-перше, ну, треба розуміти, що все-таки Оскар просто так, скажімо так, політично не вручають. Фільм має бути дійсно хорошим. Це все-таки кінопремія. І навіть якщо її мотиви політичні, а її мотиви політичні, тому що врешті-решт, ну, це політичний момент, Все одно, ну, це нагорода, вона на порожньому місці не вручається. По-друге, насправді це тролінг Путіна. Тому що прізвище Навального в Росії заборонено навіть називати. Його навіть на виборах всі провладні там ці Соловйови, всякі от ці всі ці дебілиці, вони його називали кандидат, арестант, подозріваємий. Його там просто заборонено було називати прізвище Навальний. <laughs> Взагалі. Це просто людина, яку Путін реально ненавидить, боїться, і це тролінг Путіна. Так, нам це не зовсім приємно, тому що ми розуміємо, що ну, весь світ дуже сильно здивується, коли Путін помре чи буде скинутий, а Росія як була фашистським лайном, так вона і залишиться. Але насправді це камінь в бік Путіна і, як на мене, дуже непоганий. Ну, вони зробили те, що вони могли. Ну, і це насправді, і зараз от, я не розумію таку злість от про цей сраний Оскар, це в Росії зараз пропагандисти розказують, да этот сраный Оскар, да он не нужен, да мы тут сейчас сделаем свой там с блэкджеком там, ну, тобто, вони типу, ах, мы не тому дали, ах, значить ми вам там. Ну, і насправді, як тролінг русні, воно нормально заходить, я думаю, це не є якась проблема. Не просто, що, ну да, нам треба робити більше свого якісного кіно. Але воно має бути дійсно якісне, а не те, що у нас там хотіли про Бучу знімати, від чого всі кіношники, які там, ну, дивилися якісь пробні там ці, вони там були в шоці просто. Тобто треба, ну, якось трошки якісніше, мабуть, працювати.